Стихійні сміттєзвалища в місті Полтаві, як і інші великогабаритні відходи та інше тверде побутове сміття, здійснює прибирання Полтавське К Т П шістнадцять двадцять вісім на щоденній основі. Незважаючи на те, що ми на постійній основі проводимо прибирання стихійних сміттєзвалищ, вони з'являються практично відразу після того, як прибрали, буває так, що в той же день. Тут все просто, тут необхідно, е, всі полтавці та жителі мають дотриматися правил благоустрою, тому якщо ви спостерігаєте порушення правил благоустрою, необхідно звернутися до правоохоронних органів, тобто до поліції або безпосередньо до благоустрою міста Полтави. Адміністративна відповідальність у вигляді штрафу для громадян і пос-, і посадових осіб коливається від п'ятисот гривень до тисячі семисот гривень, в залежності від того, ким скоєно це правопорушення. Насправді таких місць у місті Полтаві багато. Є випадки, коли люди висуть, несуть не тільки побутові відходи, а й будівельні відходи, а також, е, залишки листя, залишки із своїх грядок, бур'яни та інші відходи, які мають захоронюватися окремо по додатковій угоді. В місті Полтаві є баки для, е, твердих побутових відходів, також є баки для великогабаритних відходів, які включено в тариф, йому відвозять, вивозиться К Т П на безоплатній основі, але це з розрахунку нуль тридцять п'ять куба на одну людину щомісяця.